Виконуємо номер 1285 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши десятковим дробом. Завдання перше 24,1. Завдання друге 5 десятих. Завдання третє 9,7 3 тисячних. Завдання четверте 7 десятих 8 сотих. Завдання п'яте 5,8 6 сотих. І завдання шосте 4 тисячних. Приступаємо до виконання. Завдання перше 24,1. 24,1. Завдання друге 5 десятих 0,5. Завдання третє 9,7 3 тисячних. 9 цілих десятих немає, 7 сотих, 3 тисячних. 9,73. Завдання четверте 7 десятих 8 сотих 0,7 8. Вийшло 0,78. Завдання п'яте 5,8 6. 5,8 6. Вийшло 5,86. І завдання шосте 4 тисячних. Одиниць немає, десятків, сотень і тисячних. 0,4. Номер 1285 виконано.